Техаська різанина бензопилою. Одного разу п'ятеро молодих людей, Джеррі, Пем, Кірк, а також Саллі та Френк Гардесті, їхали собі просторами Техасу. Неподалік від бійні підібрали автостопника. Новий знайомий дружньо теревенить розповідає, що і його родина має досвід у забої тварин, а потім робить фото компанії на полароїд і вимагає за це грошей. Після відмови починає коїти справжню дичину, за що його витурають геть із фургона. Та далеко заїхати у молоді не виходить, оскільки паливо майже на нулі, а на заправній станції бензину теж катма. Тож вирішують спинитися у закинутому будинку, який належить родині Гардесті. Пем із Кірком рушають купатися і натикаються на сусідський будинок, у якому й розпочинається техаська різанина бензопилкою. Режисер Тоуб Гупер, «Полтергейст» та «Життєва сила». Сценарій написано разом із Кімом Генкелем, «Хлопчики-м'ясники», «Техаська різанина бензопилою. Нове покоління». Головні ролі виконали Мерилін Бернс, Ален Дензігер, Пол А. Партейн та Гуннар Гансен, який навіть збрив бороду спеціально для зйомки. В подальшому він більше ніколи такого не робив. Фільм побачив світ у жовтні 1974-го. Рекламна кампанія та початок заявляють, що все засновано на реальних подіях. Та насправді ж це, звичайно, не так. Зйомки завершилися ще до 18 серпня 1973-го і лише частково базуються на діяннях Еда Гейна, який мешкав далеченько від Техасу у Вісконсині. А це близько 2000 кілометрів на північний схід. Режисер прагнув отримати рейтинг PG, щоб зробити стрічку доступною для широкого загалу. Тому повністю виключив оголеність, зменшив насилля та залишив багато жахів за кадром. Проте це спрацювало у зворотному напрямку. Комісія була налякана настільки, що спершу поставила рейтинг X. Зрештою зійшлися на R. І при цьому техаська різанина досі є одним із найменш кривавих горорів усіх часів, який, якщо вірити чуткам, надихнув Рідлі Скотта на написання «Чужого», а Гільєрмо Дель Торо до вегетаріанства. Незважаючи на назву, саме від бензопили у сюжеті загинула лише одна людина. Бюджет становив 140 тисяч доларів, а збори понад 30 мільйонів. Техаська різанина тримала статус найкасовішої незалежної стрічки до 1978-го, коли у прокат вийшов «Геловін» Джона Карпентера. Він зібрав близько 70 мільйонів.
Попри значний успіх, наступну частину випустили аж у 1986-му. В подальшому були ще сиквели, приквели, перезапуски, які всі разом сформували одну оригінальну та дві альтернативні сюжетні лінії, сумарною кількістю у 9 повнометражних епізодів. Жанр переважно слешер, та часом переходить і в чорну комедію. Загалом це добрячий і по-справжньому шикарний культовий фільм, який охолодить влітку, добряче сипанувши морозом по шкірі. І сьогодні техаська різанина бензопилкою отримає звання «Поворот не туди».